Добрий день, любі друзі! Маю ось такий ящик з пінопласту в куточку балкону. В ньому колись росла картопля навесні, можете подивитися в ранніх моїх відео. І зараз ми готуємо ґрунт. Отже, проливаємо ось такими засобами від хвороб та шкідників. Гарно розмішуємо, трошки виходить такий мильний розчин, так як там є прилипач. Рясно проливаємо, так як тут давно нічого не росло, воно просто стоїть в куточку. Перед тим я внесла туди послід цього прекрасного кролика, який у нас вдома живе вже другий рік. Ну, для дитини його подарувала на день народження, але якщо у вас теж є кролик, то використовуємо його послід для вазонків, наприклад, для покращення ґрунту, для підвищення родючості ґрунтів наших. І хто має вдома кроликів багато в селі, то той знає, хто в місті, той не використовував. Кажу вам, що це дуже корисно для рослин. Отже, беремо насіння кропу і готуємо його до висадки. Я його замочувала на ніч, навіть не більше, для того, щоб розчинити його структуру, оболонку в спирті, який використовується в медичних цілях. Також можна використовувати перекись водню. Достатньо, в принципі, півгодинки, але просто я трошки була зайнята, і він вже в мене повисихав. Тобто зараз насіння вже готове до висадки. Ми хочемо таким чином пришвидшити схожість, тому що йде діло до зими, а кріп теоретично може при низьких температурах досить непогано себе почувати на балконі, тим більше пінопласт не промерзає. Далі я ось таким інструментом повзрихлюю землю. Якщо там є якісь крупнофракційні грудочки, може бути ще щось таке. Заодно подивлюсь, чи воно промокло. Наведу зовні порядок, щоб насінню було зручно сходити. І приступаємо до процесу висіву. Висівати буду в довільному порядку, тобто не буду робити всілякого роду рядочків, так як це особо не потрібно. Потім зверху притрушу землею десь приблизно на пів сантиметра сантиметра. І накрию ось тою білою пінопластовою кришкою, для того, щоб створити тепличні умови насінинам, щоб вони швидше і краще попроростали. Якщо у вас є якесь місце, горщик для квітів або ще щось, ви можете повторювати за мною і робити це саме в себе на балконах або підвіконнях, для того, щоб мати восени свіжу свою власно вирощену домашню зелень. Є ще в мене такий сусідній ящик, в якому я пізніше буду висівати руколу. А в третьому з них, який є третій, то ростуть мої огірки Арктика.
на компостній кучі, якщо можна так сказати. Насіння в мене залишилося, трошки можна було менше замочити. І тому оцей от кріп, що ви бачите зараз на екрані, який після дощика от гарно зеленіє, піде на кухню, так як мені не треба, щоб він цвів зонтики пускав, а насіння буде досіватися в різного роду ємності по балкону. Зараз зверху цього ящика ще доростають помідори, але вони закінчують вже своє плодоношення. Я їм ще дам калійні добрива, щоб вони налилися і дозріли. І на той час цей прекрасний швидкостиглий кріп вже мав би повсходити. Якщо ви любите більше петрушку, можна так само висівати петрушку. У мене росте в горщиках, заскубана вже до неможливості, є декілька таких горщиків, але щоразу зелена зелень у мене є. Отже, якщо ви власник прекрасного балкону або підвіконня, то придивіться до цих речей як до ресурсу, який можна використати в цілях городництва. Тому що це роблять далеко не всі, але результат хотіли би отримати дуже багато людей. Я хочу вам показати, як я це роблю. Успіхів вам в ваших починаннях та до побачення!